Слава Україні, товариство! Коли вісім років тому Росія напала на Україну, всі вважали, що в Україні немає жодних шансів. Росія хотіла поділити світ на трьох і знищити Україну. А ми сьогодні кладемо на лопатку одну з найсильніших колись в минулому держав в світі. Щороку ми проводимо бандерівські читання. Ще під час Революції Гідності ми знали, що Бандера, його ідеї дозволять Україні перемогти режим Януковича і побудувати велику Україну. Цьогоріч бандерівські читання пройдуть, будуть в десяте. І цьогоріч ми хочемо поговорити, якою буде Україна після перемоги. Якою Україна буде для світу і для себе. Які реформи ми маємо зробити? Наш відвічний ворог Росія зруйнувала природні кордони. Ми оголошуємо конкурс молодих інтелектуальних робіт на тему «Філософія української перемоги. Візія великої України». І ми хочемо, щоб ви зруйнували кордони світоглядові, кордони інтелектуальні, щоб ви помислили про Україну не ту, яка зараз, а про ту, яку ми мріємо. Україну велику, Україну заможну, Україну переможну, Україну найміцнішу. Ми хочемо, щоб ви стали візіонерами, запропонували ідею, про яку ніхто навіть мріяти не хоче. Ми хочемо, щоб ви були місіонерами, щоб ви цю ідею понесли в маси. Ми хочемо, щоб ви були пасіонаріями, щоб ви цією ідеєю заразили всіх українців. І ми хочемо, щоб ви стали революціонерами, змінили весь світ, змінили так, як його бачать українці. Тому що українці – це нація переможців. Отож, зголошую усіх, хто не жив в совєтському рабстві, хто, кому ще не виповнився тридцять один рік, взяти участь в конкурсі робіт молодих науковців «Філософія української перемоги. Візія великої України». Все буде Україна, порвіть їх всіх. Україна чекає нових Донцових, Україна чекає нових Лип, Україна чекає нових Міхновських і Україна спрагла на нових Шухевич і Бандерів. Слава Україні!